They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane.
Сфотографуйте мені осінь, таку, як є саме тепер, таку живу, в анфас і в профіль, з граціозністю її манер.
Сфотографуйте тут, сьогодні, сумну, щасливу, мовчазну, таку, як є, таку природню, її задуману ходу,
Сфотографуйте і залиште на всіх майбутніх сторінках її обличчя променисте, в багряно золотих листках.
її оранжеве волосся, її рудий керпатий ніс, і вії довгі, мов колосся, і молодий картатий ліс. Замерзлі озерця люстерка, криштальний дзвін краплин струмка і розфарбовану сукенку, що накрохмалено важка.
Сфотографуйте мені осінь, красиві лінії лиця. І залишіть, будь ласка, в рамці на цілий вік, на все життя.
Something so out of the ordinary. You got me kissing the ground, sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous, know what we found.